Маємо в наявності електричний Kia Soul з батареєю 64 кВт. Автомобіль у нас 2020 року з пробігом 29 тисяч, повністю не фарбований, куплений на німецькому лізинговому аукціоні, є фото з аукціону. Топова адаптивна Full LED оптика. Машина з тепловим насосом, колір білий перламутр, електроскладання дзеркал, безключовий, передні, задні парктроніки. Максимальна комплектація, шкіра, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, електрорегулювання сидінь, мертві зони, електроскладання дзеркал, є проекція, також є музика Harman Kardon, є ще в нас додаток Kia Connect, машина збережена. Ось так виглядає. Класний варіант, кого зацікавить, буде хороша ціна, звертайтесь.